На яких фахівців у серпні спостерігається підвищений попит у ЗСУ? Хто може отримати повістку у першу чергу? Докладніше далі. В Україні вкотре продовжили дію мобілізації, а це означає, що багато громадян, як і раніше, отримуватимуть повістки від ТЦК. При цьому деякі категорії військовозобов'язаних можуть бути більш затребуваними в армії, ніж інші. Telegraf UA розповідає про те, кого у серпні можуть мобілізувати першочергово. Військове керівництво країни зазначає, що насамперед для доукомплектації армії потрібні люди з бойовим досвідом. Також станом на літо цього року існує низка фахівців, на яких спостерігається підвищений попит в армії. Ймовірно, такі громадяни мають шанс отримати повістку у першу чергу. Тож на яких фахівців підвищений попит у ЗСУ у серпні? Міноборони України співпрацює з кількома рекрутинговими платформами: LobbyX, Робота.UA, Work.ua та OLX. Через них люди можуть пропонувати свої кандидатури до певних підрозділів та на визначені спеціальності. Перелік вакансій стабільно широкий, тож можна зробити висновок, що в українському війську будуть затребувані різні спеціалісти. Керівниця воєнного департаменту рекрутингової платформи LobbyX Ольга Бандрівська повідомила, що на сайті доступні понад 3000 актуальних вакансій до всіх родів військ Сил оборони, і на кожну з них готові набрати десятки людей. За словами Бандрівської, станом на середину травня високий попит спостерігався на таких спеціалістів, як оператори БПЛА, водії, механіки, майстри, техніки, електрики та медики. Речник Міноборони Дмитро Лазуткін в інтерв'ю New Voice повідомляв, що військо наразі найбільше потребує операторів БПЛА, представників IT-сфери, тому що війна стає більш сучасною та технологічною. Армія має стабільно високий попит на водіїв, стрільців і розвідників. Зауважимо, що в Україні зараз працює 28 центрів рекрутингу української армії, де також можна ознайомитися з доступними в ЗСУ посадами. За словами голови Запорізької ОВА Івана Федорова, у центрах не вручатимуть повістки, а консультуватимуть громадян щодо військової спеціальності та надаватимуть супровід кандидатів до отримання посади у війську. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.